Усім привіт, друзі! В цьому відео я не буду ніякі розказувати гайди. В цьому відео, значить так, я знайшов 8 людей. 8 людей плюс броубол дорівнює крутецький відос. У своєму телеграм-каналі я знайшов 8 людей і розподілив їх на цілих 8 команд. Динамо Київ, Шахтар, Олександрія, Кривбас і зараз ще 4. І їх загалом 8 команд. Далі Карпати, Колос, Ворскла, Зоря. Їх виходить цілих 8. Кожній команді по одній людині, і ці восьмеро людей будуть битися за перше, друге, третє місце. Змагання будуть проходити на карті, на якій я зробив, Арена Львів. І так, в чому заключається суть відео? У нас буде точка плей-офф, і звідти будуть бити гравці гол. Команд буде 8, буде той. Ось така сітка, ігри на вибування. Тобто після першого програшу вибуває людина. Де я взяв людей? Я знайшов їх у своєму телеграм-каналі, я опублікував пост, і там в коментарях, хто хотів, той і той участвував у відосі. Ось така вийшла сітка. Все я зробив на рандом. Ось тут визначив їх команди за сіткою, за рандомом. Поїхали. Перший матч Динамо Київ Зоря. Я вибрав команду Динамо Київ. І так. 1-0. Зараз Зоря буде бити. Удар. Динамо Київ відбиває. Рахунок 2-0. Загалом десь це є дві катки. Ох. Два рази підряд відбив. Рахунок 3-0. І. Yes! Зоря, напевно, Зоря вилітає. І в мене є ще останній удар. І з нищівним рахунком Динамо Київ сьогодні перемагає Зорю. І так, ось так поки що виглядає сітка. Далі зіграється ще три ігри протягом дня. І так, другий матч. Карпати Олександрія. Карпати забивають гол. Олександрія зрівнює рахунок 1-1.
Так. І що робить гравець Олександрії? Він вже мене дістав, він просто не міг нічого. Просто отак руїне гру. Тут було більше відео, але він просто багато їх. Просто я видалив і не додавав більшість відео у сам відос. І через дизлайк, плюс він мене трішки нервував, я команду Олександрія забанив у моєму турнірі. Він кидав дизлайки і просто руїнив пару раз відос. Ну що ж, ще лишилося два матчі. Далі такого не буде. Не буде таких матчів, в яких буде бан. Просто, ну, нащо руїнити? Шахтар Кривбас. 1-0. Шахтар зараз впереді. Шахтар ловить. Зараз удар. 2-0. Перевага велика. Велика перевага. І зараз 1-2. Шанси в Кривбаса ще є, якщо він зараз ловить м'яч. Він ловить м'яч і зараз все можливо. Зараз зрівнює Кривбас. Кривбас зрівнює рахунок. 2-2. І ще один ми маємо зіграти тоді матч. Так, зараз. Є. Шахтар забиває. 3-2. Кривбасу потрібно забивати точно. 3-3. І якщо зараз Шахтар забиває, то він виграє. 3-4. Шахтар впевнено перемагає. Але Кривбас навіть старався. І добре відіграв. І лишився ще матч Ворскла Колос. Думаю, цей матч буде цікавий. А ми переходимо зараз далі. Колос Ворскла. І так, матч розпочинається. Хто виграє, той буде грати з Шахтарем. Колос впевнено забиває перший м'яч. Ух, сейв. 2-0. Перевага вже є в Колоса. Ну, тут треба Ворсклі точно забивати. Що вона і робить. 1-2. Так.
Відбиває Колос. Ой, Ворскла. Вибачте. Ворскла потрібно забивати. І вона це робить. 2-2. Хороша гра від обох команд. Надіюсь, так і продовжиться. Колос забиває. 2-3. Ворскла. І Ворскла забиває 3-3. Якщо зараз Колос забиває, то він виходить у півфінал. І так. І з рахунком 3-4 Колос переграє Ворсклу. І у нас вже визначилися усі півфінали. Два півфінали. Карпати Динамо Київ і Шахтар Колос. Напишіть у коментарях, на вашу думку, хто виграє. Я є Динамо Київ. Ну що ж, поїхали. Динамо Київ Карпати. Динамо Київ забиває впевнено перший м'яч. Карпати теж забивають. Динамо Київ 2-1. Карпати 2-2. 3-2. 3-3. 4-3. 4-4. І 5-4. Динамо Київ виграє. І так, другий півфінал. Шахтар Колос. Шахтар забиває 1-0. Колос 1-1 зрівнює. Шахтар 2-1. Колос потрібно забивати. Але ні, Шахтар відбиває. Шахтар забиває 3-1. 3-2. Не забиває Шахтар. Ай-яй-яй. І Колос теж не забиває. Що творить Шахтар? Такий матч, я в шоці. Шахтар провів, і він має всі шанси мене сьогодні обіграти. Динамо Київ Шахтар. Пишіть у коментарі, хто виграє. Я от думаю, що Шахтар має всі шанси мене переграти. Ну що ж, поїхали. 1-0. 1-1. 2-1. 2-2.
Ай. 2-3. І все. І Шахтар переграє мене. Ну що ж, вітаємо Шахтар, він чемпіон. Я зайняв друге місце. І Карпати зайняли третє місце. Ну що ж, твої враження я написав переможцю. Ура, ура, я виграв. Чи було цікаво грати? Так було. Окей. А на цьому будемо закінчувати. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. А також заходіть у телеграм-канал, ссылка в описі. Ну що ж, на це відео я так багато часу потратив. Думаю, ви поставите лайк. Ну що ж тоді, всім пока-пока.